А, український флаг, молодці наші хлопці полетіли. Але вона дуже бійка. Гарний головень на товоді. Ну і такий досить прям немалий-малий. О, о, во, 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 о, оце він. А третій момент, що я зараз реально якоюсь дубінкою вже відходжу хенк. Ви гляньте на цю красу. Друзі, радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. Я зараз знаходжусь на дуже чудовій лісовій, автентичній невеличкій річці. Одна з моїх цілей – протестувати, розповісти вам детальну інформацію про новенькі імпульси, які, до речі, скоро з'являться в продажі. Це буде топовий сегмент, про Т Т Х трошечки пізніше. Також хочеться сьогодні перепровірити актив риби після дощу. Ось такий у нас початок літа. Стояла спека до тридцяти там, <laughs> градусів, потім зломило погоду, і перша половина дня сьогодні була повністю дощова. Розпогодилось, ну, начебто розпогодилось, впевнений, що дощу більше сьогодні не буде. І ми вирвались з моїм улюбленим хенком на такий формат річок, який ви обожнюєте і я. Тож будемо ловити рибу, я буду ділитись своїм досвідом. Не перемикайтесь. Як я обожнюю формат таких річок і цю свою шкоду. Так, не лізь в воду. Ганяє мій малесенький, гарнесенький ведмедик Хенк. В моїх руках, до речі, імпульс. Це сімсот шістдесят два до семи грамів. Моделька дуже легесенька. Це буде топовий бланк, сучасний катушкотримач, сучасні кільця. Вангую, що буде топовий і цікавий, як репіт, як чорна лебідка і далі по списку. Чесно кажучи, в мене вже було декілька риболовлей з цим інструментом. Тільки позитивні та приємні враження. Але сьогодні хотілося саме погуляти з ним по формату такої річки. Так, не хочу на мікроджиг. Ідемо далі, да, Хенк? Пішли. Пішли, мій ведмедик. <laughs> Мій котик. Ще такий момент, ну і така невеличка ремарка стосовно риболовлі після дощу. Я неодноразово помічав, що все-таки після дощу в риби є якийсь актив. Як це працює, я не знаю. Я чув таку думку, знову ж таки, я не іхтіолог, що вода насичена більше киснем.
Другий момент, що відбуваються якісь маніпуляції з тиском, і риба після дощу більш активніша. Мені навпаки сьогодні буде цікаво ще раз перепровірити, який буде результат. Впевнений, що щось буде. А що буде, ну вже підсумуємо, побачимо в кінці риболовлі. Тож продовжуємо далі. О! Ой-ой-ой-ой-ой, о, щучка, о, то ще й непогана. Ще й непогана щучка. На мікроджиг непоганий щупачок, іди-ка ну сюди. Просто на падінні, друзі, роблю закид. До речі, таке досить часто буває. По класиці селектівський снек. Дуже біка. От обожнюю я формат малих річок, що навіть щучка, ну, грамів така сто п'ятдесят під двісті, але вона дуже біка. І за самесенький край пащі вона взяла. Прокидав всю всю територію, підкинув ось під ті хащі і відразу піймав. Ну, така приємненька. Декілька фото швидко відпускаю. Хенк. Опа. А це... Ні-ні-ні-ні-ні. Нельзя. Рибку ми відпускаємо. Так що вже нюхає, нюхає. Ось така вона гарненька. Ось такий у нас початок, ось такий у нас почин. Щучку ми... Так, мала, давай ну. Пала на травичку. О, скотилася під водне своє покривало. Місце дуже і дуже характерне. Ну, суцільний завал коряг, гілки дерев над водою, прокидав, прокидав, філігранний закид під ту сторону в таку потенційну локацію. На падіння навіть приманка не коснулася долу, відразу покльовочка. Трошечки нашуміли, ідемо, друзі, далі. Але такий початок мені подобається. Дуже цікаве місце, і тут прям хочеться поставити вертушечку. Мікроджиг — це добре. Першу щучку ми піймали, першу рибу, але все-таки потенціально активною і пошуковою приманкою наразі вертушку пропоную вам її собі поставити. Вона може принести рибку.
О, будь ласка. О, так ще й непогана начебто рибка. А, другий хижак, який розповсюджений на форматі таких річок, це окунь. Ну і такий досить прям немалий-малий. Так, він маленький, я навіть не буду сперечатися. Але декілька зробили закидів і відразу піймали одну рибу вже на заліку. І щука, і окунь. Обожнюю формат малих річок. Гарненький окунчик. І знову ж таки вертушка. Одна із приманок, яка перший момент. Так, так, так. Вертушка одна із приманок, яка перший момент швидко заводиться, другий момент гарно збирає активно рибу, а третій момент, що я зараз реально якоюсь дубінкою вже відходжу Хенка, бо він <laughs> постійно бігає і мені лякає рибу. Ні, не жартую, нікого я не буду чіпати. А ось окунчик мені дуже сподобався. По-перше, йшов за приманочкою, і я відчував по бланку нового імпульса, як він, скажімо так, по цьому приторкнувся, дрик, а потім вже якби догнав нашу з вами приманку. Це свідчить про те, що чутливість в нього досить непогана. Справжня лісова казка. Ну ви погляньте просто. Просто погляньте на цю красу, на цю природу, на цей формат. О, ще один. А, зійшов. Ну то був окунчик дрібний. Але все ж таки вертушечка свою роботу робить. Зараз туди далі трошечки пройдемось. Спробуємо там. Я впевнений, що там. О, а, йшов, йшов, бадав, бадав і... І недоївний. Ну, це був гарненький такий, ну, відносно, знову ж таки. Хтось скаже, це взагалі дрібнота курям насміх, але це ж не Дніпро. Це ж не Дніпро, вибачте мене. Кілушок ми на Дніпрі половимо. А наразі формат малих річок і риба такого розміру, як положено. Не їду ніколи на формат таких річок, знову ж таки, за трофеями. Просто душа. Гарні прогулянки, відносно дикі місця, природа, спів пташок. Це все в колаборації формує автентичну атмосферу і мут ось такий от специфічний. Кропива, мокрі ноги, десь там цей Хенк бігає, інколи комарі надокучають. Але я можу терпіти ці всі нюанси, але полазити тут і першочергово відпочити душою. Якщо ви любите такий формат, напишіть, будь ласка, коментарі.
Хенк, що ти там вовкулака лазиш? Йому сумно, я то рибу ловлю, це зрозуміло, а він хоче робити шкоду. А папка шкоду не дозволяє робити. І в нього автоматично проблема, чим йому зайнятися. О, будь ласка, будь ласка. Все, що я люблю, все, що я кажу, я підтверджую, як правило, досвідом. Ще один окунчик. Так, невеликий. Ви погляньте на нього. Геть невеличкий, але приємний, цікавий. І знову на вертушку. Навіть якщо буде ловитися ось такий окунь, я, в принципі, ну, <laughs> сперечатися не буду, тому що окунь. Крута риба, окунь. Це такий хижак, який обожнює вертушку. Окунь – це вертушка. І осо... О, ще один, і ще один. О, знову ж таки. І десь. Так, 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 так. Хто там мені вже набирає? Ганяє Хенк. Автоматично увімкнувся телефон і ще один окунь. З цієї локації я вже навіть не знаю, скільки я піймав окунчиків. Вертушка, окунь і крутецький настрій. Хоча перша половина дня у нас з вами, мої хороші, м'яко кажучи, була така слабенька. Ще були відголоски дощу. До речі, він ще може піти і бути, але вже мені такий результат подобається. Щука, окунь. Маю надію, що буде головник. А, Хенк, ти мені заганяєш рибку, моя ти квітка. Дуже низько летить. А, український флаг. Молодці, наші хлопці полетіли. Наші хлопці полетіли. Оркам буде а-та-та. І так, гвинтокрил пролетів. Я роблю черговий закид в окуневе так зване Ельдорадо. Були покльовочки. О, є, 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 є. Дрібний, але є. Там їх стая. О, зійшов невеличкий, але все ж таки.
Да. Оце в секунді нагнав. Ви погляньте, хвилина і все. Це ж не було. Маю надію, що зараз швидко він закінчиться і ми зможемо безпроблемно з вами ловити. Гвинтокрили літають, Хенк бігає, нагнало знову дощ. Ловиться окунь, ловиться щука, є клювання. Ну, сьогодні така досить чудернацька, але при цьому цікава риболовля. І, як правило, в такі моменти частенько влітають бонуси. Можливо, нам сьогодні з вами пощастить, і ми піймаємо якогось гарненького чи головника, чи щуку, можливо, навіть славного окуня. Але ще великий плюс того, що ми в лісі, а в лісі, самі розумієте, що не так можна попасти під дощ, як це можна зробити на якоїсь відкритій місцевості. Тому й у нас сьогодні з вами плюс. Так, підемо зараз, мабуть, туди далі. Дощик трошки заспокоївся, а ми далі продовжуємо пошук хижака на лісовому ось такому струмку. З помічників у мене Хенк, який зараз получить дуже-дуже сильно, коли скине ще раз мені камеру. Що ж ти робиш, Хенк? Не лазь тут. Оце був би прикол, щоб зараз камера полетіла у воду. О, то вже шкуряка. Хенк, ти сьогодні будеш без мультиків і без каші. <laughs> Дивиться на мене цими своїми різнокольоровими очима. Вертушка невелика, окунь невеликий, але настрій і задоволення великецьке. Співають пташки. Я на малесенькій лісовій річці. Ловиться рибка. Поряд бігає мій улюбленець Хенк. Ще б щоб війна закінчилася, мир настав на землі. Щоб всі військові повернулися до своїх діток, сімей. Це було б найкраще, що може тільки трапитись. Ніяка риболовля і інше з цим не порівняється. Так, вже дощик затихає, і це мені подобається. О, є, є ще один окунчик. Так, невеликий, але дуже бажаний. Ось такі окунчики. До речі, дощ уже проходить. Хенк, я тебе зараз... Так, не прискорюй моє серцебиття. Ганяє, як ота мавпа. Такий цей штатив невеличкий, і він прошмигує через нього. О, то вже Махмуда кусок.
Друзі, гарна щука і зійшла. О, це була риба. Оце була риба. Слухайте, то це що? Починається риболовля? Друзі, ось такий дуже крутецький пристрій, термосел. Він у мене був в одній з кишень мого рюкзачка. Просто погляньте сюди. Розпогодилось, припарює. Ну ви гляньте на ці коріння дерев, ви гляньте на цю річку. <laughs> Шкідничок, іди, мій хлопчик, до мене, іди. Я тебе сварив сьогодні, але ти моя лахмата ведмежуйка. Зараз п'ю каву і продовжуємо далі. Поки що, знову ж таки, ну наскільки одна приманка в вашій коробці, в мене тут, ну, мікроджиг, будь ласка, там <laughs> різноманітні ці коробочка. До речі, мала мені такого левенятка маленького на ліпку таку наклеїла. Є воблерна тематика. Шкода Хенк, ну, без нього ніяк. Але поки що приманка number one – це вертушка малесенького розміру. Поясню чому. В річці глибина невелика, це перший момент. Другий момент, ти її швидко закидаєш, швидко обертами своєї котушки заводиш, і вона працює і про е- шукує, скажімо так, різні горизонти води. Окунь, щука, головень, судак, інша будь-яка риба, вертушка на форматі малих річок – це одна із перших приманок, на яку ви повинні робити свій акцент. Вона повинна у вас бути. Положіть дві, три, п'ять, там не принципово, Savage Gear або якусь іншу, але вона повинна бути в вашій коробочці. Та же нульовочка Мепс, двохнульовочка. Вона працює, вона класна в пошуку, в різнорибиці такої можна піймати будь-яку рибу. Так що п'ємо кавусю, і в нас ще з вами дуже багато цікавих місцин. Впевнений, що якісь з них дадуть нам з вами рибу. Друзі, ось така моя невеличка коробочка, яка буде актуальна на формат всіх малих річок. Пробіжимося швидесенько. Камйончики, серечки маленькі, улюбленець, просто лялечка, квіточка, бубочка, селеківський спринт, ручна робота одного майстра, салмовські тініки, щось побільше, це Магнум ес ес ер, більший Магнум ес ес ер, декілька міношок, Д три Кастом, ріджики, ну і коливалочки. І я вирішив поставити класику з класик. Так, зараз він в мене буде в руках. Смітівський товаді. Унікальний волкер, маленький, гарненький, круто летить, круто ловить для своєї невеликої ваги. Ось така тюлечка-уклеєчка. Спробуємо, можливо, зараз дійсно щось нам вдасться піймати з формату білого хижака. Хотілося, щоб це був головень. Роблю класичну walk in the dog проводку. О, і будь ласка, і будь ласка, і будь ласка, гарний головень, гарний головень на товаді. Це щось на кшталт фантастики. Ну як же ж я круто прочитав річку. І який же ж гарний, і який же ж гарний. Ну я зараз просто збожеволію. Ви погляньте на цю красу, і ви погляньте на товаді, і ви погляньте на цього головня для формату такої річки. Це вже реально, не побоюсь цього слова, трофей. Так, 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 так. Буде плигати. Ви гляньте на цю красу. Смітівський товаді. Тільки що прочитав річку, тільки що пояснив, як це працює, як це краще зробити, і відразу піймав такого гарного головня. Обожнюю, коли мої слова підтверджуються практикою. Фух, ну яка ж крутецька риболовля. Щуки, окунчики так невеликі і сміт. Товаді, One Piece One Love. Фотки, підзйоми і продовжуємо. Ось такий красунчик. Так. А, ти й сам відпустився. Іде в свою рідну стихію, а ми ще продовжимо. І зараз детально вам розповім про це місце. Підійшов на точку, пропрацював її, ну, відносно непогано. Першочергово зробив акцент на вертушку, яка сьогодні, ну, дала непоганий результат. Що ми бачили? Були окунчики, була щука, скупки, сходи. Це місце провірив вертушкою, це місце провірив джигом. Побачив, що щось збирає на поверхні невеличку дрібноту жуків. Ну, хто як не головень, ну логічно. Достав коробку, перепродивився все, що там в мене було. Перше, що впало на очі, це невеличкий волкер Сміт Товаді. Товаді, ну, назвіть його як хочете. Він маленький. Ви погляньте, як він переливається, яка це крутецька приманка. Перший закид в місце бою, відразу поверхнева атака і гарненький грамів триста, мабуть, триста п'ятдесят головник. Ми ще будемо продовжувати, можливо, пощастить, і я піймаю ще. Ось вам, друзі, і течія. Це дерево було геть під іншим кутом. А зараз воно розвернуте десь орієнтовно на тридцять градусів від того, що було. Але О, о, ну так це вже, це вже типу навіть можна рахувати окунем. І так він летів і бахнув. І такий світлий, геть світлий. Малеча відпускається. Обережно його відчіпляємо. Ось такий окунчик. Але він клюнув, і місце характерне і потенційне. Тому і відразу вирішив на ньому зробити акцент. Зараз ми ще ось сюди зробимо проводочку, чуть-чуть правіше і по ту сторону коряшки. Ну як можна таке не любити? О, о, во, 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 о, оце він. Оце він вже виматував приманку з під коряги і сів гарненький. Ну, це такий вже на фоні тої дрібноти. Так, дайно, дайно, малий, свій плавник. Ох, який ти бійкий, який ти... Вертушечка. Так, малий, давай, давай. О, о, о. Ну, що ж ти скажеш? Ти зараз мені штатив перекинеш. Бійка риба невелика. Ну, давай, трошки пограйся, заспокойся. Я тебе зараз покажу нашим підписникам. О, ну чому ж так відразу не зробити? Чому ж так не зробити відразу? Ти мені скажи. Так. Ну, як мала дитина, чесне слово. Знову ж таки, прийшли на точку, потенційну точку, ловим відносно короткий час, проміжок часу, і відразу у нас є результат. Вже потрібно, друзі, йти, а я ще продовжую пошук окуня. О, є, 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 є. А, то ти ще листочок на себе натягнув. А, комарик десь все-таки знайшов місце, де мене вкусити. Ось ще один такий окунчик. І знову ж таки, о, почав, почав, почав. Так, тільки <laughs> його взяв в руки. Так, зараз відпущу. Акуратненько, гарненько, поспіль. Так, біжимо далі. Місць хватає, окуня також хватає. Ще ось один такий красень. Комарі вже прям сідають на камеру. Так, окунь, давай, навіть не буду більше тут кидати. Поки що, ну, під вечір все по класиці. Рибка трошки активізувалася. Е, тако за обід, десь з п'ятої на шосту, е, актив просів. Ну, так часто буває, це нормально. Але під вечір може, якщо пощастить, є такий шанс, піймати все-таки бонус. Або просто навіть головника, я також буду щасливою. Ідемо далі.
Так, перейшов на одну місцинку. Тут може бути будь-що. І головень, і той же окунь, і щука. Перекат. О, ну, точку розпечатали. <laughs> Невеликий уже надцятий окунчик. Я вас крепенько кохаю. Я вас постійно відпускаю. А ми йдемо на перекат. Так, я вже просто ходжу в своїх черевичках абсолютно по воді. Ноги і так мокрі, вода така прохладноватенька, чесно кажучи, не можу сказати, що молоко-молоко. О, є, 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 є. Ну, стоп, да ну, ну не прикалуйся. Не прикалюйся. І подивіться он туди. Хенк. Ну ладно я, ну ти. Ти ж моя пташка. Щука на стрімкій течії. Так вона маленька. Так. Вона подарувала клювання, подарувала настрій, але потрібно її максимально обережно відчепити, бо заїла вертушечку так, що... Друзі, ви погляньте на цю крихітку цахес. А така покльовочка була, я відразу подумав, що головник. Місце характерне для цієї риби. Що там робити щуці, до цих пір не зрозуміло. Але навіть щоб сіла кілушечка, ми б її з Хенком би взяли, да, Хенк? Так, вже потрібно закінчувати риболовлю. Задоволений результатом, але ось цей міфічний вечірній вихід, він не дає мені спокою. Хенк, розумію. Ти вже, мабуть, бідненький і їсти хочеш. Друзі, ой у лузі червона калина. Яка сьогодні була така вона, ну, трофеїв не було, реально.
Але яка була крута динаміка? По-перше, протестував новий імпульс і вангую, ну це просто буде десять із десяти. Легкий, інформативний, це буде топовий сегмент, прайс орієнтовно Black Swan, але ж вертушки зробили риболовлю. Цей головень на поверхневій товоді, малесенький волкер, щучка на джех, щевли. Ну, ви самі все бачили. Просто першочергово хотілося вам передати максимальну автентичність цих місць. Навіть зараз, якщо нічого не говорити, спів пташок просто затьмарює розум. Ну яка ж краса. Трошки надокучали комарі, але допоміг термосел. В принципі, ви самі все бачили. Подорожуйте, живіть зараз і сьогодні. Не забувайте донатити на зе ес у, підтримуйте україномовний контент. Також підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, задавайте свої питання. В кадрі був Юрій Вознюк. До нових зустрічей. Всіх обійняв.